19 травня 2015 року відбулася зустріч керівництва Золочівського району, батьків, діти, яких бажають навчатися у Польщі, із дирекцією регіонального Центру професійної освіти в місті Ніско, Польща. Директор центру детально розповів батькам про умови навчання, проживання, відпочинку учнів у цьому навчальному закладі, ознайомив батьків із переліком спеціальностей, які можна здобути, навчаючись у місті Ніско, та відповів на ряд запитань батьків. Бажаючим навчатися у Польщі було роздано рекламні буклети та анкети, які необхідно заповнити до 25 травня цього року.
Dzień dobry, jestem Pilarski Marcin, przyjechałem z Polski, z Niska, jestem dyrektorem Regionalnego Centrum Żeńskiego. Zapraszam wszystkich do szkoły, do nas, kształcić się, zdobywajcie wiedzę. Naprawdę zapraszam wszystkich. Dziękuję.